Друзі, сьогодні у нас важка артилерія. Сьогодні я буду вам показувати, як я рахую кілокалорії, і ви зможете цей принцип взяти собі. Давайте почнемо з того, що я вам розкажу, для чого це взагалі потрібно. По-перше, вважається, що ви не дуже можете впливати на речі, якщо ви не ведете облік. І в ідеалі, якщо ви хочете покращити свою ситуацію, наприклад, навіть у фінансах, з дієтою, зі спортом, то вважається, що краще всього записувати, що, як, куди. І підприємці це зрозуміють, бо зазвичай у бізнесі ведеться облік будь-якого показника. Тому те ж саме ми будемо робити тут. Ще один момент – це те, що з віком у нас змінюється метаболізм. І, наприклад, якщо ви навіть їсте одну і ту саму кількість продуктів, то з часом ви почнете все одно набирати вагу. Це пов'язано зі зміною гормонального балансу і т.д. т.п. І вам пізніше буде набагато легше, тому що ви вже будете знати, скільки, що, як на це впливати, що з цим робити, і це просто гарна звичка. Другий момент – це те, що, наприклад, ви подивилися всі мої відеоролики, ви зранку бігаєте, 20 хвилин силових навантажень, ходите ці 10 тисяч кроків, робите підйоми ніг камбалоподібного м'язу і т.д. т.п., їсте правильну їжу, про котру ми говорили, але все одно ви набираєте вагу або не скидуєте. В такому разі, звичайно, треба вводити обмеження кілокалорій, але робити це треба правильно. І от про це я сьогодні і розповім. Я взагалі рахую кілокалорії вже дуже багато років, і за цей час я розробив свій метод, котрий уникає зривів. Сама головна проблема зазвичай це те, що ми записуємо наші кілокалорії на ходу. Тобто ми щось з'їли, зайшли там MyFitnessPal, наприклад, записали. І проблема в тому, що це не завжди дуже зручно на ходу робити. Ти постійно повинен аналізувати, так, що я повинен з'їсти далі, а що мені можна, що мені не можна, ви заглядаєте в телефон. І це дуже ускладнює ситуацію. Також бувають ситуації, коли ти просто забув записати, з'їв, забув. Коротше, на дистанцію цей метод показав, що він неефективний. Тому я роблю як? Я роблю навпаки. Я спочатку записую, що я буду їсти, розраховую всі там мікро-макронутрієнти, включаю якісь продукти, котрі я хотів би з'їсти, чимось себе побалувати. І на наступний день вже їм те, що я собі запланував. І це саме ідеальна ситуація, бо ви через деякий час просто навчитесь це робити дуже швидко, буквально ввечері одну хвилинку приділили цьому уваги, раз, раз, раз таблички розписали, все, на наступний день у вас є план харчування, ви зранку собі все на день приготували, і якби які зриви, у вас з собою їжа, ви знаєте точно, що оце, оце, оце мені треба з'їсти, і це дуже зручно. І так почнемо. Перше, що нам треба зробити, це порахувати наш базовий метаболізм. Це ті калорії, котрі ви витрачаєте у стані повного спокою. Ось Наш сайт – це калькулятор, котрий на моїй практиці плюс-мінус показує більш-менш адекватні цифри. Вводимо дані наші. Угу. І рахуємо наш базовий метаболізм. І ось наші результати. Мій базовий метаболізм складає 2270 кілокалорій. І також ви тут можете побачити калорійність з урахуванням фізичної активності. Тобто ви бачите тут сидячий образ життя 2700 кілокалорій, трохи активний 300 кілокалорій і так далі, тому подібне. Це може бути, але зазвичай воно рахує не точно. Тому я пропоную свій альтернативний варіант. Ми беремо базовий метаболізм і додаємо даний фітнес-трекеру. І тут ви можете сказати: Макс, але у мене немає фітнес-трекеру або щось такого розряду. І моя відповідь вам: рекомендую завести. Насправді, фітнес-трекер, котрий вам плюс-мінус порахує вашу активність адекватно, він може коштувати недорого. Я на своїй практиці користувався багато різними трекерами. Зараз у мене Amazfit, не пам'ятаю який. До цього у мене були самі елементарні браслети від Xiaomi, котрі взагалі коштують зараз, мені здається, до 500 гривень. Саме банальний маленький, котрий там чисто маленький-маленький годинничок. І його хватить з головою для того, щоб ураховувати ваші тренування, ураховувати ваші кроки, і він покаже вам, скільки калорій ви тратите активних. І в такому випадку ви зможете взяти ваш базовий метаболізм, додати ваші активні кілокалорії, і ви тоді будете знати, скільки ви конкретно сьогодні витратили. Наприклад, в моєму випадку це буде 2800 кілокалорій. Я вже знаю цю цифру, закладаю її на завтра. Я собі пишу в свою табличку кілокалорій і вже потім, відштовхуючись від цих цифр, я розраховую свій раціон на наступний день. Зараз я вам покажу цю табличку. Також я поділюся лінком у коментарях або в описі до цього відео. Так от, ось наша табличка. Я її веду в Google Sheets. Для мене показала практика, що це саме найкращий варіант. Тут я собі розписую, скільки я буду споживати білку, скільки жиру, скільки вуглеводів, і формула рахує, скільки загалом кілокалорій це в нас є. Це у нас план, котрий я закладаю на наступний день. Це у нас калорії по факту. Навіщо калорії по факту? Для того, щоб, наприклад, ви не встигли там з'їсти свій обід або вечерю. І якісь продукти, наприклад, відпали, ви зможете видалити і на ходу перерахувати собі, відштовхуючись від актуальної ситуації.
І тут я записую свої продукти. Наприклад, курка 500 грам гомілка. Ми беремо пачку курки, дивимося, який там склад білків, жирів і вуглеводів. І записуємо, множимо на нашу вагу, наприклад, на 5. І у нас виходить 80 білків, 45 вуглеводів. Ну і так само далі прораховуємо всі продукти, котрі ми хотіли би з'їсти, наприклад. Тут у нас показує, скільки відсотків від усього калоражу займає той чи інший макронутрієнт. І ось таким чином ми використовуємо цю таблицю. Далі нам треба знайти точну цифру калорійності, котру ми витрачаємо за день. Цей метод, котрий я тільки що показав, він приблизний. Ці формули, вони мають велику похибку, трекери теж мають похибку. Тому що ми робимо? Ми беремо і починаємо харчуватися по нашій табличці. Паралельно з цим ми заміряємо свою талію і кілограми. І дивимось через тиждень, набрали чи скинули. Якщо набрали, ми понижуємо калорійність. Дивимось ще тиждень. І ми так шукаємо свою калорійність до тих пір, поки ми не знайдемо ту калорійність, при котрій ми не змінюємо нашу вагу, базову калорійність, так назвемо, котра враховує наш базовий метаболізм і нашу активність. І з допомогою цієї цифри кілокалорій ви можете порахувати похибку підрахунку ваших калорій. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, формула базового метаболізму і трекер порахував там, припустимо, 3000 кілокалорій, а по факту вашої ваги і діаметру талії ви не набираєте вагу, наприклад, при 2700 кілокалорій, ви можете порахувати вашу похибку. В нашому випадку похибка буде 10%. Тобто кожен день ви берете ваш базовий метаболізм плюс те, що нарахував вам фітнес-трекер, віднімайте 10% вашу похибку, вписуйте в таблицю, і це буде ваш раціон для утримання ваги. Далі, якщо ви хочете скидувати вагу, ви вже берете і віднімаєте від цієї калорійності, наприклад, 15%. Більше я не рекомендую, бо ви почнете втрачати багато м'язової тканини. І при цьому ви повинні слідкувати, щоб ваша активність не знижувалася, щоб ви тренувалися рівно стільки ж, скільки ви тренувалися до зниження калорійності, щоб ви ходили стільки ж кроків і тому подібне. Бо у інакшому випадку ваш організм просто сповільнить, грубо кажучи, ваш метаболізм, і ви перестанете втрачати вагу, при тому, що ви просто стали менше їсти. Ну і все, далі просто продовжуйте в такому ж дусі. Кожен тиждень міряєте вагу, заміряєте вашу талію і слідкуєте за динамікою. І, відштовхуючись від динаміки, коректуєте вашу калорійність. Якщо ви там мало втрачаєте, ще більше робите дефіцит. Якщо ви, наприклад, дуже швидко втрачаєте, робите більшу калорійність. І все у вас буде добре. Після цього вам рекомендую раз у півроку ставити дієту на паузу, тобто повертатися до вашої основної ваги або навіть трошки підвищувати, для того, щоб організм переключався, щоб не звикав до цієї калорійності. Ну і власне все. Все насправді дуже просто. Запровадивши всі ці звички, про котрі я казав до цього і в сьогоднішньому відео, ви будете худнути 100%. Взагалі без варіантів, ви точно схуднете. Так що бажаю вам успіхів, будьте здорові і гарного дня!